Обов'язкову евакуацію цивільних оголосили для семи населених пунктів Шевченківської громади Куп'янського району Харківської області. Про це рішення повідомили на Раді оборони області десятого червня. Власне, і будемо говорити з Ігорем Клименком, командиром загону швидкого реагування Червоного Хреста Харківщини, про евакуацію.
Вітаємо вас, пане Ігоре. Розкажіть, яка ситуація та і от чи вже там розпочалася ця евакуація?
Да, бажаю здоров'я. По ситуації на Куп'янщині, вона кожен день загострюється. На жаль, город, місто саме стирають з лиця землі. Ну, те, що Куп'янськ був пару місяців назад, ну, це вже не той Куп'янськ. Стало небезпечно їздити, всі дороги прострілюються, еф пі ві-дрони дуже активно працюють, оптоволокно задействовано. Ну, то есть вже так, як раніше було більш-менш, Куп'янськ був безпечний, на жаль, це вже не так. Загін швидкого реагування здійснює три-чотири виїзди, це стабільні на тиждень. В основному у нас контингент – це маломобільні. Ті люди, які вагалися виїжджати, не хотіли до останнього. Ну, тепер дуже часто прилітає, дуже багато руйнувань і дуже багато заявок, ну, маломобільні люди, які не можуть пересуватися або повністю лежачі, або частично обездвижені. Ось, працюємо на цей час тільки Тойотами, ленд-крузерами, які використовує Червоний Хрест, це амбуланси і на длинній базі для пасажирських, тому що другі машини там зараз нераціональні. Що стосується других населених пунктів, також все, що за Куп'янськом, обстріли почастішали, дуже багато руйнувань і кількість обстрілів теж, на жаль, з кожним, наверно, не знаю, з кожним часом, годиною дуже виростає.
Пане Ігоре, і наостанок також коротко, допомога, яка надається людям, та які постраждали, яких там треба евакуювати, вивозити, чи надається вона, от, ну, зокрема, ви представляєте та, Червоний Хрест Харківщини, а коли ми говоримо про місцеву владу, що ви скажете?
Ми працюємо на сто відсотків місцеву владу, всі служби задіяні, комунікація у нас зі всіма дуже велика і все оперативно робиться, навіть я б сказав, сверхоперативно. Я пишаюся тим, що отак от у нас дуже швидко все происходит. Ми, ну, розуміємо, де точка влучання, приїжджаємо, вже Національна поліція, Д С Н С, медицина катастроф вже на місці і працює. В принципі, ми всі разом і на одну мету, щоб швидше врятувати людей.
Пане Ігоре, ми дуже дякуємо вам за цю роботу, за вашу роботу. Передавайте наші вітання і подяку вашим колегам. Бережіть себе. Ігор Клименко, командир загону швидкого реагування Червоного Хреста Харківщини, був на зв'язку у Суспільне студія.